Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную пограти в дидактичну гру «Впізнай геометричну фігуру». Відгадайте загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Це геометрична фігура трикутник. В мене є кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Це геометрична фігура квадрат. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однієї довжини, а сусідні різні. Це геометрична фігура прямокутник. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це геометрична фігура круг. А зараз давайте з вами пошукаємо наші геометричні фігури в різних предметах. Назвемо їх. Ялинка, пірамідка, дорожній знак. Яка фігура заховалась? Так, геометрична фігура трикутник. Сонечко, тарілка, пиріг. Заховалась геометрична фігура круг. Телевізор, конверт для листа, кузов машини. Так, це геометрична фігура прямокутник. Хустка, подушка, картина. Заховалась геометрична фігура квадрат. Вітрила, гори вершина, дах у будинка. Заховалась геометрична фігура трикутник. Годинник, м'яч, печиво. Заховалась геометрична фігура круг.
Портфель, шафа, двері. Заховалась геометрична фігура прямокутник. Годинник, печиво, будинок без даху. Заховалась геометрична фігура квадрат. Молодці! Гарно попрацювали. Геометричні фігури вами задоволені. До нової зустрічі!